Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Друзі, сьогодні я продовжую нашу рубрику «Цікаві автомобілі», які представлені в дуже гарних комплектаціях на нашому автомайданчику. І в сьогоднішньому відео в нас буде B M W X три дві тисячі одинадцятого року в рідній фарбі та з рідним пробігом з Європи. Давайте ж подивимося на це красиве авто. А ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. Автомобіль приїхав у нас з європейського аукціону, а саме зі Франції, без пошкодження, як я вже казав, повністю весь в рідній фарбі, з рідним пробігом. Ціна даного автомобіля сімнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів, двісті шість рідного пробігу, у нас одинадцятий рік, X-Drive повний привід. В дуже-дуже гарній комплектації, зараз вам більш детально про неї розповім. В автомобілі присутні два ключі, і давайте заглянемо до неї більш детально у салон. І так, друзі, по комплектації у нас чотири склопідіймачі, адаптивні фари, у нас ближні, дальні саме переключаються, фари поворотні, мультикермо, клімат, круїз-контроль. У нас великий, до речі, екран. Я вам зараз покажу, бо в Україні більшість версій представлені з маленьким. Камера огляду триста шістдесят, X-Drive повний привід та багато інших корисних функцій. І так, друзі, давайте заведемо на холодну машинку. Вона у нас заводиться за допомогою кнопки. Так, натискаємо, витискаємо гальма і заводимо. Завелась досить добре, і давайте послухаємо, як працює двигун. А, друзі, двигун працює досить рівненько. Задній ряд у нас чистий, охайний, шкіра в гарному, е, візуальному стані, є підлокітник з двома підстаканниками, дефлектори обдуву.
Друзі, до речі, зараз ми знімаємо конкретно огляд B M W X три. Попри те, в нас ще є дуже багато, як ви бачите, різних цікавих автомобілів. Отож підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб їх не пропустити, та заходьте у розділ відео, щоб переглянути всі відеоролики з цими автомобілями. Так, друзі, в автомобілі присутній фаркоп. Як я вже казав, камера заднього огляду, ну і триста шістдесят. Є в багажнику задня шторка і також додаткова шторка, яка відділяє в нас багажне відділення від салону. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте за нашим номером телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Залюбки поїдемо з вами додатково ще на сервіс за вашим бажанням. Перевіримо ще ходову, зробимо комп'ютерну діагностику, щоб ви могли приїхати і самі переконатися, що в дійсності автомобіль в доброму технічному стані. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ua.